Рішення. Тому ви собі визначаєтеся, що ви хочете. Або вам роз'яснити це рішення, або заявляйте свій відвід, будь ласка.
Будь ласка, роз'ясніть мені відповідно статті триста сорок п'ять, статтю триста вісімдесят, де там жодного слова не написано, що той слідчий суддя, який приймав ухвалу, зобов'язаний роз'яснювати її.
Там все так написано, просто е, ви розумієте так, як ви хочете, тлумачите.
Тут написано так, відповідно частини.
Ну, у вас побутове тлумачення, я вам е, роблю юридичне тлумачення е, цієї норми права і роз'яснюю, яким чином е, слід розуміти вимоги вказаної норми. Якщо у вас є вибір, якщо ви вважаєте і наполягаєте на своєму тлумаченні цієї норми, то можете заявляти відвід. Якщо ж ні, то давайте переходимо до розгляду вашої заяви про роз'яснення судового рішення.
Роз'ясніть, будь ласка, мені триста вісімдесяту статтю. На що, на що ви посилаєте?
Я тільки що вам роз'яснив, двічі роз'яснив,
Ви вважаєте, що тільки ви маєте право роз'яснювати судове рішення.
яке виніс я. Да.
Давайте я зачитаю статтю триста вісімдесят частини першої.
Ви можете читати.
Якщо судове рішення є незрозумілим, суд, який його ухвалив, за заявою учасника судового провадження чи органу виконання судового рішення, приватного виконавця, ухвалою роз'яснює своє рішення, не змінюючи при цьому його змісту.
Ну ви вже все прочитали, що вас стосується. Да.
Суд.
Суд, який його ухвалив, це мається на увазі склад суду, головуючий суддя та секретар судового засідання.
А кримінальне провадження?
Подождіть. У вас в началі ухвали, як пишеться, слідчий суддя Приморського районного суду міста Одеси Іванов Віктор Васильович.
Да. Ну це і мається на увазі. Це і мається на увазі суд.
Правильно?
Да.
Ну це ж не суд. У нас суд Приморський районний суд міста Одеси.
Павло Геннадійович, суд вам роз'яснює юридичне тлумачення вказаної норми. Ви в даному випадку робите побутове тлумачення вказаної норми.
Угу. Угу.
У вас є адвокат, можете з ним поспілкуватися.
Угу. Угу.
Як, як він вам роз'яснить ці вимоги норми? Якщо ви бажаєте, ви можете заявити відвід.
Угу. Угу.
Але я вам роз'яснюю, що у разі заявлення відводу немає кому, не буде кому е, вам тлумачити вказане рішення, роз'яснювати його.
Угу. А ви завтра помрете, хто буде роз'яснювати? Хто виконає норму закону?
Так, зрозуміло. Відводи є?
Так. В зв'язку з тим, так.
У вас є відвод? Добре.
В зв'язку з тим, що Печерським районним судом міста Києва було прийнято.
Перерва в судовому засіданні. Зрозуміло, відвод розглядає, ви ж знаєте, розглядає інший суддя, йому і заявите тоді.
Так.
Все, дякую. До побачення.